Їх 5, я вам нагадаю, це Черкаська обласна лікарня, Черкаський кардіологічний центр, клінічний центр онкології, гематології, трансплантології і паліативної допомоги, а також Черкаська психіатрична лікарня і протитуберкульозний диспансер. Це якраз ті заклади, де працюють експертні команди, різна кількість в залежності від захворювань, від напрямків. В обласній лікарні їх там, здається, 10, от, в онкоцентрі 4, а врешті по дві експертні комісії працюють вже сьогодні. Робота марудна, важка, але всі права людей будуть забезпечені. От, і зараз йде процес, скажімо так, внесення цих даних в електронну систему. От, це все буде здійснюватися на час переходного періоду.